Привіт, сьогодні 5 липня. Іду до машини. І тут біля мене припаркувався цей чувак. Коротше, мені тут на М-рулі ця беха. Нравиться мені вона, звісно. Поміняти би. Ну, поки в мене немає фінансів. Але щось резина, звісно, да, біда, біда. Чувачок, да, звісно, купив десь її чисто, чисто по цей. Ой-ой-ой, ззаді теж. Чисто політати. Такое, не дивиться за нею особо. Хоча нормальна така комплектація. Комплектація бомба, ну. Летим в пасатіку.
Bo ja to podam
Так, przyciemniamy. Spray.
Karłowate niemieckie, ja pierdolę.
Tak. Efekt przed
I przed.
i później po.
Tu czy tu?
To co, lecę, co?
No, tam jest możesz szukać.
Kamerzysta na kanapkę. Ogień.
Fu! Fu. Tu.
Daj mu!
A potem do dwa razy też położymy.
O kurwa, co mi zostało? Teraz będzie odpalanie dyliżansu.
Dawaj, odpalaj.
Daj mu! Daj mu, daj mu!
Fu. Daj wsteczny! Wow! Nic nie widać. Зараз буде відео, там, де ми трошки вирішили пошалеть, провірити беху, бо в неї там виліз чек. Я кажу, давайте, може, там чуть-чуть, типа, ну як BMW, їй треба дати під жопу, <laughs> щоб поганять. Потім у неї всі ошибки пропадають. Звичайно ж, бо це BMW. І ми поїхали, коротше, і я почав знімати, я йому сказав, там буде видно на відео, як я підходжу, кажу, типа, я держу телефон, я стою на середині, типа, того, як він це все круто робить. Я знімаю, я йому об'ясняю, і iPhone, я не знаю, якого фіга, но чим більше я починаю знімати на телефон, чим більше я всього знімаю, це монтую, типа, це все роблю, iPhone не видержує. Тобто у iPhone якийсь лаг, іноді він то розфокус буде, то він відео не збереже. І це якраз і випадок, коли він не зберіг відео, а записав тільки самий кінець.
Не знаю, як так вийшло, але зараз буде відео з інших камер, коли ці ребята знімали, так скажем, і ви подивитесь зараз, як BMW може літати. Двохлітровий бензин на цьому, на п'ятерка BMW, попередня BMW, не найновіша. Вона досить важка, а там тільки дволітрова бензин на 180, мабуть, 3 конячки. Тому приємного перегляду.
Jak jest?
Chłopaki dobrze robią, dobry przekaz leci.
Ale trze. Zajebiście! Rostik jak na Instagramie, na tych filmikach.
В Гданську знову дощ. Клас, супер, просто бомба. У нас на, що мені показує, десь плюс 20 тепла. Але воно так, не дуже тепло. Іду налити котикові води, бо я тоді забувся. Я йому зараз долю корму, зроблю, <laughs> долю корму, <laughs> досиплю корму, долю води, поміняю воду. Та й все. Зараз буду збиратися додому та й тікати. Все. На цьому все, мабуть, пока. До мене приїхала мама з України. Будемо їхати в маленьку подорож. Так що таке, все. На сьогодні всім пока.